Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з природним довкіллям. Діти, подивіться, будь ласка, у віконце і роздивіться, який красивий сьогодні сонячний день, веселий. А чому? Здається, все навколо радіє, прокидається і оживає. Тому що настала. А хто або що настало, послухайте. Прийшла до нас красуня мила, та що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися. Правильно, весну! Настала весна, і вже закінчується перший місяць весни, який називається березень. Весненька принесла нам тепло і радість. Діти, а хто ж допомагає весні розтопити сніжок, перетворити його у веселі струмочки, пробуджує дерева від сну, квіточки? Послухайте, будь ласка. Взимку низько я ходила, вам щедро я світила, зараз вище піднялося і за справу узялося. Сонну землю зігріваю, з неї сніг та лід зганяю. Зазирну й до вас в віконце, я весняне тепле сонце. Так, діти, це сонечко допомагає весні. Діти, весною сонечко яскраве, світить тепло, зігріває землю і пробуджує всю природу. Настала весна і вже закінчується перший місяць весни – березень. Чому березень? Тому що прокидаються берізки, починається сокорух. Другий місяць весни буде квітень, бо буде квітувати вся природа. Третій місяць весни називається травень. Буде зазеленіє травичка і вже вся природа прокинулась від сну. Весною так швидко змінюється природа, що ми не встигаємо за нею слідкувати. Ось тільки що лежав сніг, а вже все висохло. Пташок не було чути, а ось ми вже чуємо, як вони цвірінькають. Дерева були голі, а вже на них набухли бруньки і скоро з'являться листочки. У природі все взаємопов'язане між собою. Ми і природа залежить від кого або від чого, дітки? Подумайте. Так, правильно, від нашого яскравого сонечка. Як тільки сонечко піднімається вище, Погода стає теплою і все пробуджується. А ось давайте подумаємо. Ми можемо сказати, наприклад, я хочу, щоб сьогодні світило сонечко. Можемо ми приказати природі, щоб світило сонечко? Або нам потрібно, щоб пішов дощик, бо в нас сухі грядки. Ми можемо приказати? Ні, дітки, ми не можемо приказати природі бути такою, як нам хочеться. Ми залежимо від природи і погоди. Коли ми прокидаємося вранці, ми виглядаємо у віконечко і зразу ж починаємо думати, що нам одягати, або що нам взути, або потрібна нам парасолька чи не потрібна. Тому ми з вами залежимо від природи. Погода нам диктує свої правила. Діти, весна красуня надіслала нам листа. Та от тільки пустотливий весняний вітерець переплутав усі слова в цьому листі, і ми нічого не можемо зрозуміти. Но ми з вами розберемося. А допоможуть нам картки друдли. Кожне слово зашифроване, вони переплутані, а ми з вами їх спробуємо скласти в речення. Ось подивіться, будь ласка, діти, всі слова заплутані. Давайте зараз розберемо. Перший є. Друге слово весна є. Місяць, березень, настав, настав уже. Як же нам їх скласти в одне речення, дітки? Ану, давайте подумаємо. Якщо ми будемо казати уже настав перший місяць весни березень. Яке речення в нас вийшло, діти? Уже настав перший місяць весни березень. Скільки слів у нашому реченні? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це речення довге. Наступне речення. Слухайте уважно слова, які розкидав вітер. Всюди, почав, побігли, сніг, струмочки, танути. Давайте спробуємо скласти речення. Всюди, Перше слово. Почав. Друге слово. Танути. Третє слово. Сніг. Четверте слово. Побігли. Побігли. П'яте слово. Струмочки. Шосте слово. Всюди почав танути сніг, побігли струмочки. Наступні слова. Ласкаво. Ручка. Зігріло вогник. Сонечко. Промінням. Землю. Спробуємо скласти речення. Зігріло землю промінням ласкаве сонечко. Зігріло землю промінням ласкаве сонечко. Але ж, дітки, це речення можна скласти ще й по-іншому. Дивіться. Ласкаве сонечко зігріло промінням землю. Слухаємо слова. З'явилися стежинки на проталинках, пагорбах. Складаємо речення. На стежинках, пагорбах з'явилися проталинки. На стежинках і пагорбах з'явилися проталинки. Із птахи вирію перелітні додому поспішають. Складаємо речення. Поспішають із вирію додому перелітні птахи. Наступне речення. Бруньки деревах набухають на. Спробуємо скласти речення. На деревах набухають бруньки. Діти, ось ми з вами і склали речення про весну за допомогою карток друдлів. Що ж таке друдли? Ви пам'ятаєте, що це недомальована картинка. Ви потім можете самостійно її домалювати.
Але ж вона іще називається позначка. Зараз за допомогою таких картинок друдлів ми з вами складемо розповідь про весну. Приготуйте, будь ласка, папір і фломастери. Приготували папір і фломастери. Зараз за допомогою картинки друдли або позначки ви будете замальовувати речення. Настала весна. Дітки, малюємо яку літеру? Літеру В. Весна. Сонечко піднялося вище. Малюємо позначку сонечка. Потекли струмочки. Позначка струмочки потекли. Наступне речення. Закапали бурульки, або ми можемо ще сказати, потекли бурульки. На деревах з'явилися бруньки. Пташки повернулися з теплих країв, або ми можемо сказати, пташки повернулися з вирію. Зазеленіла травичка. З'явилися перші квіти. Прокинулися комахи. Люди одягли весняний одяг і радіють весні. Ось така картка друдла у нас вийшла. Розповідь про ранню весну. А зараз я пропоную вам скласти розповідь за вашими друдлами, які ви намалювали. Давайте спробуємо. Давайте. Настала весна. Сонечко піднялося вище і стало пригрівати землю. Потекли струмочки, закапала водичка з бурульок. На деревах з'явилися бруньки. Пташки повернулися із вирію або із теплих країв. Зазеленіла травичка, розквітли перші квіти. Прокинулися комахи. Люди одягли весняний одяг і радіють теплу і весні. Ось яка розповідь у нас з вами вийшла. Але ж, дітки, це в нас картка друдли. А я вам ще можу пропонувати: домалюйте свою картку друдли, і у вас вийде малюнок про ранню весну. Наприклад, дивіться, до сонечка можна домалювати промінчики.
І зафарбувати його. До струмочка домалювати струмочок і теж його зафарбувати. До бурульки домалювати краплинки, до дерева домалювати гілочки і листочки. Пташкам домалювати дзьобик, травичку розфарбувати, домалювати квітку, домалювати комаху і все це розфарбувати. І, звичайно, домалювати себе і розфарбувати. Ваш малюнок допоможе вам складати розповідь про ранню весну. А я бажаю вам успіхів і до побачення!